Де ми, Кать? Ой, друзі, всі привіт, привіт. Я не знаю, де ми. Кать!
Ой, Святик.
До нас ломляться за цей час, дебіл, бери меч. Що з ідемо це?
Крышка какая-то. Да я же
Та бий їх, вони тебе б'ють вже, блін.
Ой, я тебя нечаянно ударила. Близкий, блин. Тут еще живий дом. О, вона на мене пригнули. Вона на мене тільки що
А це ще плюс малий домик. А, ще й за тихо, дивись.
Ой, не, ой, почекай, О,
Хай дивись, ти охороняй вулицю.
Монетка.
Ти на вулиці охороняй, я щось тут збудую.
Ні.
А що це за блоки? І нащо нам ці блоки? Ти поки Катя там побудь на вулиці. Катя, а де ми це? Я не планував сьогодні знімати рослини проти зомбі. А, дивись, ти поки захищай мене, о.
Почекай, я бачу там якийсь сундук.
Зараз підемо до нього, тільки почекай, я
На дереві що.
Я здох через тебе. Ти чого не захищаєшся? Ти чого їх не б'єш? Вони за нашу хату хочуть прийти. Коротше, нам треба відбиватися.
Близький, блін. А, вона на мене так що стрибнула.
Так, я спочатку подсолнухи.
Ой, вона ж не Святик.
Тихо, відійди! Та я сказав, відійди.
Нам ж ламали.
Я зламала, я сам то ламаю. Ну, типа.
А нащо ти ж ламав?
Бо тут, типа, нам треба пісок ламати. Кай, ззаді. Ні, це галастріла, а чого вони нас б'ють?
Вона. Він просто стріляє на них, тільки на мене чомусь стріляє. А, вон, я йому тільки допоможу зараз.
Та не треба, вони самі розберуться. Не знаю.
Ой. А, зараз на мене стріляють.
Тоді не підходь до них. Це. Все, власне, Катя є бронька. Ми маємо якісь.
Мені
Що, блін, ай, я щось таке знайшов цікаве.
Я знайшла, куди вони плаватаються. Не треба, мене не треба, куди вони плаваються. Йти. Коли вони стріляють, вони можуть на нас стрільнути нечаянно.
Дивись, я бачу, що на нас зомбі нападають, чого він на мене?
Ой, подивись, там пілот який.
Дивись, я отуда пішов.
Ай, бой.
Кать, дивись, що я знайшов за цей час тут.
На мене красте.
Дивись, що я тут знайшов, Кать? От тут така ничка є. Може, тут щось є? Вот, підводна.
Я пойду до сундука тут.
Ой, я знайшов, Катя, треба дати. Ти дир... Дивись, але ж тобі все не забираю. Я заберу тобі дав.
Я тобі перекину все туди.
Я сам візьму, я сам візьму собі. Я сам собі візьму. Дивись, я собі взяв хліб і тобі, і там все є.
О, господи! Такі, такі.
Ой, я візьму їх.
О, і шапка. А,
Так, Катя, де ти? Я тебе шукаю.
Я Привіт, я спігла.
О, привіт.
Ой.
Дивись, я тобі кидаю хліба.
Я раді хліб.
Зараз буде тобі в морду.
Дякую.
І щит.
А ти все взяла?
Да, я собі вже не
О, бронька. І ще забор. А, я зрозуміла, що забор. Знаєш, на що забор нам?
А, тут захистять.
Да, щоб від зомбі захищатися, щоб вони не їли наших рослин.
Що я броню, Я броню.
Бо якщо вони будуть їсти наших рослин, Кать, та я що скажу. Якщо вони будуть їсти наших рослин, то ми зможемо померти.
Я же понимаю, поки що сонце.
Так, я поки збільшу. Дивись, тільки не бий самих рослин. Так, я поки збільшу нам сундук.
А як можна мені?
Відновлю ХП собі.
А можна чил будеш забивати?
Просто- О.
Ой,
Ти що?
Бо я не вмію.
А там зомбі! Блін.
Біски бі. О!
Іди допоможи.
Руся, ти давай цей, давай Скільки ви ще будете тут грати, щоб ви мали
Та мам. Пауза. Друзі, прийшлось включати на творчий, бо я не зберігся. Чому я не зберігся, хз?
Зачем можна нажимав?
Я його зламав просто. Дивись, салат здохне, потім не ридає.
А я його.
Думаю, поки отак достатньо да, території, щоб типа. Блін. Зараз ми точно виживемо.
Ой, а тут первый выхода три.
Та ні, третя цей, просто так.
Святика, на що нам капуста?
Во, бач? Ну, коротше, в наступній серії. Коротше, на всякий случай. Дивись, бачиш? Типу, бач, чому нам оця охорона, знаєш, чому ці заборчики? Щоб, типу, був прикол, зомбі отут іде, і він сюди не може дібратися, бо він сюди не може це
А вдруг он так пойдет и стучит жабок, и он будет есть уже.
Якщо, ну, він лише отак може. А це йому прийдеться ще довше чуть іти, а його замочить за цей час.
Да, подивись.
Або він просто буде тупити.
А кто меня вдарил?
Рослина. Десь який зомбак.
А кука?
Зомбак не знає, як виплисти. Прикол.
Чекай, я подивись, що який він з кукою, что ли?
Да, він з куркою.
Не, без куки. У монеточка. А що?
На.
Я забула його.
А я потонув. І відплив. Так. Да, Катя ще хворя вітрянкою. Та це стріл, ти чого не хотілося прям перед їхнім тілом. Дивіться, скільки ми вже вбили. Блять.
Тебя таке королев гаштаю, я підгаштав.
Та ти хочеш все була королева. Дивись, як мало зомбі. Може, в наступній серії взагалі їх і не буде. Ну ні, ще тут є ціла куча, во вони.
А вони безобидні, прикол.
Добре.
Я можу виходити.
Ну, зараз я теж.
Ну просто пофіг на мене. А якщо тебе буде їм не пофіг? Я поки поплив.
О, на мене.
Дивіться, я би який тебе заліз. Дивіться, нам треба якусь шахту свою створити, блін.
Святик на мене, їм теж пофіг на мене. Їм теж на мене пофіг, вони безобідні.
Дивись, відпливай, я хочу якусь шахту хоч би створити, блін, де як.
Там утка смешная. Подивись, утка.
Така це зомбі з уткою просто.
Ой. Ну, мені тоже. Святика,
Це я копаюсь. Ти що будеш, що це зомбі копати і там копається?
а почекай, а нам можна возьмете імена? А як нам скрафтити кілку?
О, ну я не знаю, поки це буде, давай, типа, не буде мій підвалом таким фіговим.
А я поки що добуду дерево.
Ну дивись, поки до нас не нападають.
Святик, а можна я тут буду дерево?
Це добре, дивись скільки. Да, можна. Дивись, які зомбі.
Я хочу нам скрафтити кілки дерев'яні.
Нам Кать, дуже сильно потрібне дерево.
Я йду. О, тут дідусь.
Діду, ні, ти як? Тебе теж чи що кинули?
Я не знаю, вот там уже побіг.
Його що, теж кинули, як нас?
Да, наверное.
Ей, дідунь, привіт, ти чо? Бородатий?
Я возьму, я трошки.
Він ховається, він ховається від зомбі. Ну, давай його сховаємо все-таки. Заборщиком, блядь, тепер не втече, ха-ха. Ми тебе тут будемо ховати, дід. Ти тепер нас, типа, не втечеш від нас. Якщо втечеш, ми те... Коротше, я тебе відпускаю, ладно, відпускаю тебе на свободу. Хотів діда, типа, впіймати, щоб він.
Так я возьму вісім чорних і зараз всі білі.
А, блін, я подумав, що це біля тебе бородата коза. Ти знаєш, вівця з бородою.
Так, тепер снідайте, виключайте це.
Почекай.
Ні, ну то я вам дала час, тепер снідайте. Катусь не
Так, нам іде.
Та, друзі, зараз я скрафчу верстак нам один. Крафтим верстак, друзі, і крафтим палички. Чому ви спитаєте? Та для драбин.
Спочатку мені 11. У мене 11 чорних і 11 білих.
Ой, до нас хтось ідуть, дивись, правда, до нас ідуть вже.
Я зараз нам кілку скрафчу.
Прикол? Не нападали, не нападали і напали. Дивись, ти поки ламаєш, що це там роби, я хазеш. Я поки нам побудую міні другий поверх. Поки нас не вбив. Ні, мені кажеться, так не красиво.
То вони навіть з води тепер не можуть вийти. Це так настільки імбово. Катя, а ти знала, що ми сьогодні появимося тут? Я не знав. Що ми появимося на острові. Надіюсь, бос ще не прийде плюс. Нам ще цього не хватало би.
Угу.
От тут, тут,
І хватало нам дуже його.
тут, тут, тут. Блін, ну все одно не виходить. Ладно, то є, що є. Я, Кать, построил мини-крепость. Блин, блоків не хватає, ну я би. Два блоків не хватає, то нічого страшного. Зараз підемо тут до блоки два. Вона і так тут потрібні.
Почекай, як так?
Ні, я зараз сундук там візьму один, який був. Якщо я там ще щось то не взяв, то я візьму.
Одежки, блін, викинула зараз.
Точно нічого нема, точно, то я його можу зібрати. Блін, я його буду рік ламати. Я його як обсидіан ламаю, прикольно. Зараз подивлюсь. Не встиг зламати прикол. Встиг зламати блок. Ну, під водою дійсно важко все ламати. На раз, два, три, і ниряю зразу ламаю. Щоб якнайшвидше получити.
Це так у мене.
У мене три бульбашки, два.
Має 13 пак. І зараз у них шкафчик нам по кілки.
Я як-то вижив, Кать. У мене мало капешки, треба перекусити. Я, мабуть, за одну серію весь хліб потрачу. Я тобі, Кать, сундучок приніс. Дивись, це твій сундучок.
Добре.
Це мій, а це той твій. Так, свій сундучок я вже можу вставити хліб, це свій. Я бачу, поки візьму.
Я бачила. Почекай, Святик, почекай.
А в броні скільки хп?
Іди сюди.
Блін, так мало, ми подохнемо.
На тобі кілку дерев'яну я тобі вже робила.
А ну, що ти копати? Ну ладно, піду покопаю.
Я собі зараз теж скрафчу.
Стільки фігових ресурсів, то зараз прийдеться виживати.
А чо? Я зараз потім добудемо камінь і скрафтимо кам'яну кілку. Бо у нас у мене на кам'яному мечу так мало.
Удивись.
Як на кам'яний меч? Вона взагалі тут каменя нема, Катя. Камінь не можна знайти. Прикол? Тут каменя нема.
А мені
Тільки під водою є чуть-чуть каменя. Добре, що там куча всього є там під водою. Яка тільки час? Катя камінь не можу знайти. <laughs> Приколи, камінь не можу знайти, бо тут просто немає його. А вже половину. Ай! Кать, на мене напали!
Почекай.
Прикол, на мене напали. Я рилца, на мене напали.
О, я зараз ще складу нам по мати і все. І по мечу дерев'яному. У нас уже подивись каменний меч.
Да. А, ні, в тебе ще то й можна побити, я ні, наприклад.
А чому?
Під водою прийдеться, бо на суші просто нема.
А я потім, Святик, а не можеш ти просто там, где земля, покопати? Бачиш там, где деревья є?
Та ні, нам треба кругляк нормальний.
Ой!
О, кругляк, нарешті!
Вау!
Я знайшов кругляк, який можна нормально зламати. А, ні, не можна.
Святик, иди сюда, я тобі дещо покажу.
Та я камінь ламаю, блін.
Подивись.
Що? А, Катя, а це. Дивись, ти поки став.
Це корисна штука.
Ні, вона не робить нічого. Я нею користувалася, вона нічого мені не дала. Я зараз подохну, Катя. Чи ж я подохну? Чотири кругляка, добре?
Угу.
То я зроблю нам, знаєш. Візьму свої палки, зроблю собі кам'яну кирку. І лопату.
А можеш мені теж зробити каменну кирку?
Ні, можу лише дати дерев'яну. Не хватить вже каменю.
Добре, потім я собі добуду.
Я поки ще побудую і кругляку добуду нам. Бо без кругляка все плачевно. Я кругляк бачу, во, кругляк наш. Добудемо ми його швиденько. Ко-ко-ко, та-та-та-та-та. Коротше, шахта під водою. Хто копав в Майнкрафті, що під водою, то я вам не завідую, бо тут краще не копати, бо тут небезпечно. Именно в цьому моді рослини проти зомбі, бо під водою можуть появитися підводні зомбі. А це, як ми знаємо, не весело. Ой, отак можу, наприклад, да?
Це так у мене три тепер іменно кілки. У мене одна трошки використана.
О, отак можна ще викопати тут, блін. І все задавиться в воду даже.
О, я поставила відпусти.
Так. О, отут ще можна отаку. А це довше путь, зрозуміло. Я тут заберу повітря і пішу копати. Блін, на мене впав подвох. Катя, щось ти подох, прикол.
О.
Так, друзі, зараз ми будемо заканчувати в хаті. Тільки треба буде Каті скрафтити. Треба буде скрафтити ще один меч нам.
Комі.
Катя, а ти даш мені одну палку, щоб тобі теж скрафтити? Може, в тебе візьму паличку? А, блін.
Ні.
Щоб тобі скрафтити меч.
Мені не треба, я сама.
Кам'яний меч. У мене вже два камні. Камінь.
Ні, я собі сама зроблю.
Ок.
О, подивися, зможе, який та білий камінь.
Давайте я оцим буду, два уголя хай побуде.
Я таке зробила міні-пістілку, там набагато камня.
Все.
О, тут.
О, це добре, бо без камня нам хана скоро буде.
Ай! Я пошел на пустыню.
Гастріли, як подсолнух.
Гастей там.
А, ти мені дав той артефакт. Ну він дійсно безполезний, типа він нічого не робить, зараз перетестируюся. А ну-ка, що це тут? О! Це що? Катя, я його використала і стріла, бо йому зайшла. Типа начало звуковий ефект.
А де?
Та все, він вже пропав, я був в офігі такий. А чому тоді воно на творчі не працювало? Бо творчому було лінь. Зрозуміло, це буде дійсно артефакт корисний. Дивись, Кать, я би взяв би чуть-чуть дерева би добув. Я б чуть-чуть би дерева от добув би. Десь це хватить два дерева. Два блоки дерева.
Що я собі скрафтила? Меч. Взяв скільки
Так, тоді зараз ми тут будемо. Тут був я і можемо зараз ми. Знаєш, що зробити? Ще один дерев'яний меч.
Дерев'яний меч така.
Буде дерев'яний, а кам'яний.
А у мене вже є каменний.
У мене буде два цілих камені. Три буде камені. Перший скоро зламається, ну нічого.
У мене теж буде.
Степу буду.
А перший у мене.
І ми зараз будемо закінчувати серію. Кать, ти куди? Ми маємо закінчувати вже серію. Кать, ми маємо вже закінчувати серію. Ти серйозно?
А, всім пока-пока.
Всім пока-пока!